Люблю я Господа, бо Він почув голос мій у благаннях моїх. Бо Він нахилив своє ухо до мене, і я кликатиму в свої дні. Болі смерти мене оточили і знайшли мене муки Шеолу, нещастя та смуток знайшов я. А я в ім'я Господа кличу, о Господи, визволи ж душу мою. Господь милостивий та справедливий, і наш Бог милосердний. Пильнує Господь недосвідчених, став я нужденний, та Він допоможе мені. Вернися, о душе моя, до свого відпочинку, бо Господь робить добре тобі. Бо від смерти ти визволив душу мою, від сльози моє око, ногу мою від спотикання. Я ходитиму перед обличчям Господнім на землях живих. Я вірив, коли говорив, я сильно пригнічений. Я сказав, був у поспіху, кожна людина говорить неправду. Чим я відплачу Господові за всі добродійства Його на мені? Я чашу спасіння прийму і прикличу Господнє ім'я. Присяги свої Господові я виконаю перед усім народом Його. Дорога в очах Господа смерть богобійних Його. О Господи, я бо твій раб, я твій раб, син твоєї невільниці, ти кайдани мої розв'язав. Я жертву подяки тобі принесу, і Господнім ім'ям буду кликати. Присяги свої Господові я виконаю перед усім народом Його. На подвір'ях Господнього дому, посеред тебе, о Єрусалиме. Алілуя!